Сьогодні готую квасолевий суп. Спочатку я налила води і додала сиру квасолю, не консервовану, а сиру. Вариться у мене вона більше години. Тоді я закинула м'ясо, у мене м'ясо куриці, 3 гомілки. Далі я вже закинула картоплю і роздерибанила м'яско. Хай картопля вариться. Накриваю кастрюлю кришкою обов'язково і хай вариться. В сковородці роблю зажарку. Тут у мене одна цибулина, одна морквина і 5 маринованих таких середнього розміру огірків. Накриваю все це діло кришкою і хай воно томиться до готовності, до м'якості самих огірків. Це десь займе хвилин 15. Тим часом я в кастрюлю додала приправки, соль, перець за смаком і лавровий лист. Засмажку я вже сюди закинула вместе з огірками, з цибулею та морквою. Вариться воно вже у мене хвилин 15 тут, може трішки менше, може хвилин 10. Все вже приготувалося, все дуже смачне, на сіль мені вистачає, все досить. Приправ теж досить. Тепер я закину часник. Ось тут у мене 3 маленькі головки часнику, він вже подріблений. Часничок закидаю сюди, хай ще минутку покипить і буду вимикати.